Продовжуємо коротенько про новини, без бла-бла-бла. Сьогодні ми будемо розмовляти стосовно крінжа, який відбувається на виборах в Росії, і там ще трошечки зачепимо інше. Соловьйов назвав президентські вибори присягою Верховному головнокомандувачу. Для мене це скоріше присяга Верховному головнокомандувачу, тому, звичайно, важливо прийти і заявити про себе, про свою позицію, сказав Соловьйов і підкреслив, що для нього важлива явка, тому що такий час. Сьогодні стартували вибором, а разом з ними і присягаючі.
Но у меня сложное отношение к этим выборам. Потому что когда твоя страна воюет, и для меня эти выборы это скорее, ну, наверное, ну, это присяга Верховному главнокомандующему. Поэтому, конечно, важно прийти и заявить о себе, о своей позиции. То есть для меня вот это принципиально важно. Для меня здесь явка важна.
Якщо у вас, росіяни, немає бажання присягати чинному президенту, але є бажання проголосувати, не забудьте взяти з собою на виборчу дільницю свою ручку. Ви ж пам'ятаєте, зникаючі чорнила, про це я розповідав в попередньому відео. А також хочу нагадати, що щось мені це нагадує таку центральноєвропейську країну з середини так двадцятого століття. Там теж був такий верховний е, такий вождь. Ну, ви розумієте, за кого я. Добре, продовжуємо. <laughs> На виборчих пунктах фіксують величезну явку, величезну явку серед залежних від влади категорій громадян, зокрема бюджетників. Вони фотографують бюлетені в кабінках і просять видати довідки про те, що вони проголосували. Отже, ви розумієте, для чого це робиться? Для того, щоб від, відзвітувати своєму керівнику, що от я проголосував, от я проголосував за е, того, якого потрібно, за нашого е, ось цього Саурона, так скажемо. І як це називається? А, порушення виборів, тайне голосування. Ой, а що ж таке? Добре, продовжую. Показники дистанційного електронного голосування також аномально високі. Ну, бо там ж легше, так скажемо, зробити, як би сказати, потрібну цифру. Наприклад, на Камчатці системою ДЕГ вже скористувались понад сімдесят відсотків від кількості всіх зареєстрованих у них виборців. сімдесят відсотків. Ви це вірите? Незалежних спостерігачів фактично на виборах немає. Більшість спостерігачів від кандидата В В Х і громадських палат регіонів. Так, серед спостерігачів на десятках виборчих пунктах Єкатеринбургу голосу вдалося виявити всього лише одну людину від ка пе ер еф. Ну, так, скажімо так, так зручніше, так можна легше маніпулювати. І пригадуємо ту постійну фразу, яку я кажу про Сталіна. Не важливо, як ви проголосуєте, росіяни, важливо, як вони порахують.
А співробітників державних і бюджетних підприємств, за даними «Голосу», планують достроково відпускати з роботи, щоб відправити їх на голосування. Секунду, секунду, так же три дні, що не можна за три дні знайти? А може для того, щоб раніше відпустити, а потім, щоб вони могли відзвітуватись, як вони проголосували? Влада протидіє проведенню екзит-полів і висвітленню того, що відбувається під час голосування. Цього тижня силовики прийшли до керівників і волонтерів штабів Надєждіна у Владивостокі та Ставропольському краї. Штаби заявили, що збираються провести на виборах екзит-поли. Ну, для того, щоб цього не було, щоб не було е, хоч якоїсь там більш-менш е, правдивої інформації, потрібно, щоб ніхто не знав, як хто проголосував, але ну, ті, кому потрібно, будуть знати, бо потрібно ж сфотографувати, пам'ятаєте. Як вони не питаються завлікати виборців на, на от це голосування, ну це вже доходить до такого повного крінжа. Ну, от у Севастополі на виборчих дільницях розігрують квартиру. Претендувати на неї може той, хто правильно відповість на запитання в історії міста. А я думав, що хто правильно проголосує. Хоча є підозри, що може там хтось і перевіряє, хто як проголосував. Приурочили цей розіграш до десятиріччя руської весни. За правильні відповіді на всі питання, ну за те, що, <laughs> скоріш всього, от в кабінках, дають моментальний подарунок. Далі мегамозг зможе взяти участь у битві за головні призи – смартфони, квартиру та автомобіль. От настільки хріново. А зараз переходимо трошки до інших новин. Прибуток найбільшого виробника алюмінію в Росії впав в шість разів. А що трапилось? Що таке? Алюмінієвий гігант «Русал» повідомив про падіння чистого прибутку більш ніж у шість разів у двадцять третьому році через зниження цін попри зростання продажів після переорієнтації в Азію. «Русал», найбільший виробник алюмінію у світі поза Китаєм, не потрапив під прямі санкції Заходу, введені у відповідно початок Москвою в лютому двадцять другого року війни проти України. Але компанія попереджала про проблеми з транспортуванням, пошуком нових ринків і перебоєм з поставками сировини, глинозему і бокситів після заборони їхнього експорту Австралії в Росію і зупинку глиноземного заводу «Русалу» в Україні. Ну, не дивно, що «Русал» в Україні був е, заморожений. Незважаючи на відсутність західних санкцій щодо «Русалу» або російського алюмінію, деякі західні споживачі уникають нових угод з металом російського виробництва після дій Москви в Україні. Ну, зрозуміло чому, бо навіщо ризикувати е, і чекати, коли ну, в наступному пакеті санкцій може і прилетіти. Ліпше вже переорієнтуватись і не паритись. Все просто. А, <laughs> ну, ось Я ж казав, крінж не може бути маленьким. Він повинен бути тотальним. Голова Удмуртії Олександр Бречалов вимагає використовувати адмінресурси для голосування за Путіна. Вимогу він адресував членам Єдиної Росії, уряду регіону, главам регіонам, депутатам тощо. Або ми з вами підтвердимо і покажемо, що Удмуртія – ресурсний регіон для президента, ну, або міцні хорошисти. Тому прошу вас максимально мобілізуватися. Якщо ми доведемо людей, які об'єктивні, об'єктивні і вдячні, і лояльні президенту, ми всі завдання вирішимо, вирішимо їх успішно. І дякую, всього доброго, заявив Бречалов. Голова республіки зажадав загнати всіх виборців максимально швидко, не пізніше, ніж е, до кінця суботи. Ну, а не пізніше ранку навіть суботи, перепрошую. Отже, потрібно, щоб швидко їм, ну, потрібно відзвітувати, не забуваємо. Це ж, це ж Росія, ну, чого не смієтесь? Новини крінжові і крінжові. Не можна шкодити тій країні, за рахунок якої ти живеш. Володін запропонував заборонити виплачування іноагентам винагороду за авторськими і суміжними правами. За його словами, ухвалений раніше закон про заборону реклами у іноагентів вже показав свою ефективність. Перший же заступник голови комітету з культури Шолохов заявив, що будемо карати всіх, хто пливе проти течії в Росії.
Нельзя вредить той стране, за счет которой ты живешь. Эта позиция, она во всех развитых демократиях используется, и никого, кроме нас, за это как-то сильно не ругают. Еще раз повторюсь, потому что это абсолютно логично. Ты можешь обеспечивать свою жизнь за счет чего-то другого и тогда осуществлять деятельность, которая тебе кажется правильной. Но нельзя, еще раз повторю, и пить из колодца, и плевать туда. Соответственно, это очень последовательная работа и очень непростая работа. Дело в том, что, как вы понимаете, общественный запрос на вот такие действия, он, собственно, давно существует. Но, естественно, два года назад он обострился до степени, когда, особенно от нашего комитета, ну, просто впрямую начали поступать обращения, требующие действий, которые будут каким-то образом наказывать тех актеров, тех режиссеров и других деятелей культуры, которые каким-то образом вредят нашей стране.
Ну, потрібно, що от іти в ногу, скований одною, ну, от ось це, от, ось це, ця, як би сказати, совкова така романтика. А зараз інформація для тих, хто каже, що в Росії все, муа, вони живуть ідеально. Дуже цікава інформація. ай ті-фахівці та співробітники нафтових компаній масово пішли позичати гроші до зарплати під двісті дев'яносто два відсотка.
При цьому співробітники фінансової галузі лідірують за величиною середньої суми позики – вісім тисяч шістсот рублів. ай ті-фахівці в середньому позичали сім тисяч шістсот рублів, а працівники сфери охорони здоров'я та силових структур по сім з половиною тисяч. У двадцять третьому році росіяни набрали рекордний обсяг кредитів до зарплати. За підсумками третього кварталу загальний обсяг виданих мікрокредитів досяг триста сорок вісім цілих одна десята мільярда рублів, що на вісімнадцять цілих дві десятих більше, ніж роком раніше. Так що там у вас все добре? Ви все більше і більше заробляєте? Ну, щось я не бачу. Ну, і російська пропаганда б'ється в істериці. Чому ж вона так б'ється? Естонський прикордонник видалив з рюкзака росіянина георгіївську стрічку. Місцева влада потім нагадала всім, хто раптом забув, що публічна демонстрація забороненої символіки, якою і є оця от колорадська стрічка завждовжки двадцять сантиметрів, неприйнятна. Чоловіка штрафували на чотириста євро. Ви би бачили, як пропагандисти забризгують слюною монітори і камери свої. Це, ну, це пісня. І трошечки до новин світу. Макрон все ж таки відростив собі такі титанові. Макрон пообіцяв допомогти Україні повернути Крим і перемогти Росію. Франція не може дозволити Україні програти війну з Росією і повинна допомогти Києву повернути Крим, заявив президент країни Еммануель Макрон. Ми робимо все, що в наших силах, щоб допомогти Україні перемогти Росію, тому що не може бути міцного міру без суверенітету України та повернення до міжнародно визнаних кордонів, зокрема й Криму. За його словами, в Україні триває екзистенціальна війна для нашої Європи і для Франції. При цьому він підкреслив, що Європа безпосередньо не воює з Росією. Якщо Франція все ж буде змушена відправити війська в Україну, то єдиний, хто нестиме відповідальність за такий крок, це кремлівський режим. Це будемо не ми. Ми ніколи не підемо в наступ, ніколи не перехопимо ініціативу, запевнив французький президент. Ну, титан трошечки покрився так, ем, такою патіною, так? Він став не такий блискучий. Ну, то таке. Хоча знизу вже нормально. Наприкінці лютого президент Франції після зустрічі з лідерами західних країн щодо питання підтримки України заявив, що сьогодні немає консенсусу щодо відправки наземних військ до країни, але в майбутньому нічого виключати не можна. Не забуваємо підписуватись, писати коментарі і ділитися е, цими відео зі своїми родичами. Якщо ви підтримуєте мене, я зможу більше доносити до вас інформацію з різних джерел для того, щоб ви були максимально інформовані і без, без всякої води. Як написав мій підписник, і мені це сподобалось, ну, коротко про новини, без бла, бла, бла. Друзі, до скорого!